Мами, хто там любить добре прогулятися з дітьми по торгових центрах, хоч то не просто, я знаю, ця штука вам дуже допоможе. Це гачки для пакетів на дитячий візочок. Дуже легко монтується, зараз покажу як. Звичайно, карабін і такий красивий ремінь. Виглядає досить стильно, на візочку не мішає. Давайте покажу, як воно фіксується. Так. Оцю м'ягеньку ми закладаємо, а відповідно такою жорсткою ми накриваємо. І все, воно держиться. Сюди можна, бачите, навіть візочка можу перевернути за нього. До 10 кг можете вішати. Ото пакети понавішуєте і буде чудово. Але часом буває так, що коли достаєте дитину і тоді починає перевантажувати цей візочок, він може перекинутись, будьте акуратні. Сильно не нагружайте.